Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. У Zelda Echoes of Wisdom ви неочікувано гратимете за Зельду.
Справді?
Так, головним героєм більшості Зельд є Лінк, якщо хто не знав.
Тому приношу свої вибачення, я цього не знав.
Фанатам Лінка не варто сумувати, адже навіть у грі, де він не протагоніст, вам все одно випаде можливість трошечки пограти за нього.
Оце так несподіванка.
Як я і казав, Незери вчора показували ігролад Такеди. Крім того, на вісімнадцяте липня вони запланували нового комбат-касту, який особисто мені цікавий, крім детального огляду Такеди, звісно ж, новими мувами камео персонажів.
Я мрію, що хтось підійде і скаже мені щось нове.
Подейкують, що триста сорок три Industries віддасть нове Halo на аутсорс іншим розробникам. Проте й досі контролюватимуть процес розробки та займатимуться в основному сюжетом і лором.
Це ж аутсорс, там не жартують.
Платний бета-тест Call of Duty Black Ops шість розпочнеться з тридцятого серпня і триватиме до четвертого вересня. А тим, хто не робитиме попередніх замовлень, дадуть помацати відкриту бетку з шостого по дев'яте вересня. До речі, замість передзамовлення можна буде взяти, наприклад, Game Pass, бо для його підписників демка також буде доступна раніше. Ну і сама гра також релізниться відразу в підписці.
Розумно. Я б теж так зробив.
Інтернетами ширяться чутки, що E A скасували Sims п'ять. Ґрунтуються вони виключно на тому, що розробники, що займались проєктом, раптово почали шукати нову роботу.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера! А I O Interactive похизувалися, що розробка гри про Джеймса Бонда йде чудово, і вони безмежно раді вперше за десять років робити гру не про агента сорок сім. Смішне, що вони знову роблять гру про агента, але цього разу нуль нуль сім.
Оце так іронія.
Визнаю, минулого відео сказав, що G S C офіційно заявили, що будуть на Gamescom.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
Це поки не офіційно.
Тільки великі люди здатні визнати свої помилки. А я людина не маленька.
Та відсотків на дев'яносто впевнений, що вони таки туди поїдуть. Ба навіть Xbox створить там свій найбільший стенд за весь час існування цього івенту.
А може ні.
Якщо ви думали, що в другому Сталкері на радіо буде лише чотири пісні, ви помилялись. Завдяки статті «Суспільна культура» стало відомо, що їх буде більше. Ви і так знаєте, що я особисто чекаю там Карну, а ще круто було б почути Fire Lake. Так, тих самих з оригінальної трилогії. Ну і звісно, кавер від Ейлін.
Майбутнє наше бачу.
В чарівному склі.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!